У вечірньому сяйві Нілу, серед пальм і кам'яних колон, народжувалася легенда Клеопатра Сім Філопатор, остання цариця Єгипту. Її ім'я стане синонімом краси, влади і загадковості. Вона була не просто правителькою, вона була міфом, який пережив тисячоліття. Клеопатра народилася в династії Птолемеїв, грецького походження, але вона першою з роду вивчила єгипетську мову, поклонялась стародавнім богам і стала частиною самої душі своєї землі. Уже з юних років вона демонструвала блискучий розум, політичну гнучкість і глибоке розуміння сили слова. Коли її батько Птолемей XII помер, Клеопатра була змушена правити разом зі своїм братом-чоловіком, як вимагала традиція. Але боротьба за трон розгорілася одразу. Її вигнали з палацу, і вона, в тіні богині Ісіди, присягнулася повернути собі корону. Це сталося вночі, коли Рим прийшов до Єгипту. Гай Юлій Цезар прибув до Олександрії, сподіваючись упокоїти бунтівний регіон. Клеопатра, розуміючи, що це її шанс, наказала завернути себе в килим і таємно доставити до покоїв Цезаря. Коли тканина розкрилася, він побачив не тільки царицю, а й уособлення Афродіти, чарівну, розумну, сміливу. Від тієї миті між ними спалахнула історія, яка змінить хід імперій. Цезар допоміг їй повернути трон, і разом вони керували не тільки країнами, а й долями людей. Вона народила йому сина, Цезаріона, якого вважала законним спадкоємцем трону Риму. Після вбивства Цезаря в Римі Клеопатра знайшла нового союзника, Марка Антонія, відомого полководця. Їхній союз був не просто політичним, це була пристрасть, що палила серця і перетворювала їх на богів. Вони проводили дні в розкошах, вечори у філософських диспутах, а ночі – в обіймах. Разом вони кинули виклик Октавіану, спадкоємцю Цезаря, і в цьому виклику зародилася трагедія. Битва при Акції стала вирішальною. Флот Клеопатри та Антонія зазнав нищівної поразки. Вони втекли до Єгипту, де доля вже чекала. Коли римські легіони наближалися до Олександрії, Антоній отримав хибну звістку про смерть Клеопатри й, не витримавши втрати, упав на свій меч. Клеопатра, дізнавшись про смерть коханого, обгорнулася в золото та ладан, сіла на трон і, прикрашена як богиня Ісіда, прийняла останню зустріч з життям. Існує безліч версій її смерті: укус аспіда, отрута, заклинання. Але всі вони говорять про одне: вона пішла так, як і жила, з гідністю, викликом і вічною загадкою на вустах. Її смерть ознаменувала кінець фараонського Єгипту, але народила безсмертну легенду. Клеопатра стала символом жінки, яка не просто пережила епоху, вона сама була епохою.
Навіть через століття її образ живе в мозаїках, фресках, фільмах і снах. Вона не була рабинею своєї краси, вона зробила з неї інструмент влади. Вона не була жертвою чоловіків, вона вибирала, кого кохати. Вона була більше, ніж цариця. Вона була міфом, що б'ється в серці історії. Клеопатра – не просто ім'я. Це заклинання, яке прошепотів час.